Космічне шоу. Розпочинається пік щорічного зорепаду Персеїд, одного з найбільш потужних серед відомих метеоритних потоків. Цьогорічний зоряний дощ особливий, перш за все тому, що пік зорепаду зазвичай припадає на один день. Цього ж року найбільшу інтенсивність потоку можна буде спостерігати впродовж двох днів, в період із одинадцятого по тринадцяте серпня. Зазвичай в середньому в годину випадає вісімдесят-сто зірок. В цьому серпні ця кількість досягне сто п'ятдесят-двісті метеоритів за годину. Насолоджуватися космічним явищем можна неозброєним оком. Спостерігати за ним краще в місцях, не засмічених світлом, до прикладу, за містом.
Персеїди – це періодичний метеорний потік, який отримав назву від сузір'я Персея, і в цьому сузір'ї знаходиться точка вильоту метеорних тіл, які породжують явище метеорів. Пересічення орбіти Землі і е, головного е, цього потоку метеорних частинок відбудеться в день дванадцятого серпня. В день буде світло, тому явище цього ми не будемо бачити. Але вже після заходу сонця, десь через годину, коли стемніше, можна буде спостерігати цей потік. Спостерігати метеорні потоки найкраще за містом. Спеціальне обладнання ніяке не потрібно, ніяких біноклів, телескопів, нічогісінького. Ви спостерігаєте просто неозброєним оком.